До уроку ще п'ятнадцять хвилин. Ну ладно. Буду тоді в школі там. Так. Конечно, тут, ну, нова школа моя, тому я тут нічого не знаю. Коли почався урок? Люди. То говорить, якщо зараз вчителька, типу. Люди, знайомтеся, це ваша нова, це буде ваша нова подружка. Тому е, з нею добре відноситись. Сідай. Закінчився урок. Фух, ура, можу йти на перерву. Я йду поїм щось. Може, так. Так, ну я напевно поїм піцу. Ще піцу, чіпси, піцу, піцу, піцу і піцу. Все. О, там всі сидять, піду до них сяду. О, наша ботанша прийшла, йдемо від неї, а то вона якась негарна, груба, вічно. Все, їсть, коротше, йдемо від неї. Ну, я ж вам нічого не зробила, ну, типу. Вона пішла додому. Чи мене ніхто не любить. Ладно, я не буду вже нічого їсти. Все. Ладно. Що якщо мені змінити імідж? Добрий день. А можете мені, будь ласка, зробити гарну прическу? Добре, ми вам зараз змінимо прическу. Дякую вам. До побачення. До побачення. Так, йду собі, може, новий одяг куплю. Блін, я не можу дуже дивитись на всякі їжу. Не буду їсти вже. Так, ладно, тоді піду туди в магазин одягу. Так.
Зараз мав вже бути останній урок, але я на нього не йду нікуди. Я вже до тої школи я більше ніколи не повернусь. Раз там такі всі злі. Добрий день. Добрий день. Купляйте що, все, що хочете. Все, дякую. Е, До побачення. Так, ну тепер, напевно, потрібно йти на спорт, щоб я не була, як вони говорили, групою. Ладно, туди треба йти вроде би. У них всіх є зато машина, а у мене немає. Ну, вроде це ну, вже нічого. Так, ладно, буду йти. Раз вони зі мною так не дружать, то я їм скоро відімщу. Так. Ладно, вроде бы на том, на тому верхньому є поверсі. Все, треба сюди заходити. Так, все, треба бігти. Блін, я не можу. Ну ладно. Так, ладно, можу, можу тут от позайматися. Ауч. Блін, не можу. А, болить. Хай буде. А, ай. Ура, кінець. Ладно, пробую гантелю підняти. М, О, виходить. Так, во, все добре. Пару то попробую піднятися. А, воно в мене виходить. До... О, в мене виходить, ура. О, ура! Я змогла тут зробити. Так, ну ладно, я ще, напевно, туди, сюди завтра прийду, але спершу мені потрібно піти до хати ще. Все, я в хаті можу йти сюди. То вдруг вони ще й прийдуть. Так, ладно. Ну, я думаю, вони мене не впізнають навіть. Та боже, вона не відкриває двері.
Так. Так, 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 боже, вона не відкриває. Яка вона позорисько. Так, ну хто тут прийшов? Так. Е, привіт, що ти хочеш від мене? І відстань, я вже ваші не буду, а тут е, до мене. Ой, боже мій. Так, ладно. Буду вдома сидіти. Зараз чому мене так вся школа не любила? Ладно, я тоді піду, може, кудись, не знаю. Так, ну я хочу в телефоні, може, посидіти або в ноутбуці. Так, що тут говорить, інтересно? Так, в новини зайду. У нас новини, новини. Школа двадцять три згоріла. І там е, чомусь не було багато учнів. І багато вчора пішли. І саме більш, і, і, і новенькі, як ми чули, новенька пішла, чули. І, е, і якби моя доця сказала, що вона змінилась, тому її ми виганяємо зі школи. Та боже, мені вже вони достали, ті їхні сімейка, новини. Так, ну ладно тоді. Я, може, свій запас іду візьму. І куплю собі нову хату. Щоб вони не знали навіть. Так. Все, мене хватає. Все, можу собі йти купляти нову хату. Пройшло пару годин, і вона знайшла собі квартиру. Фух, накінець я собі знайшла квартиру. Так, ладно. Можу тут бути, вроде бы. Так. Угу. Так, ну тут нема вроде ніякого інакшого, що мені треба. Во, хочу подивитися. Так, ладно, тоді. М, Може, піду, як всі, на вечеринку. Не знаю навіть. Ну, добре, що в мене є якби подружка дві. Але я не знаю, чи вони до мене прийдуть чи ні, але в них вроде сьогодні справи. Так, ну ладно, тоді. Угу. Я не знаю, що мені треба поробити навіть. Ладно, я придумала, в мене є ідея. Тож я піду зараз до.
До вулиці піду, я думаю. І ем, буду там. Думаю, зараз я собі ем, басейн хочу зробити. Так. Угу. Так, ну я думаю, в мене буде мій басейн величезний. Думаю, буде стояти отут. М, Так. Ось так. І я ще думаю, ем, більше не знаю, що. Ладно, буду тут, а значить, купатись. Так, ну все, я переділась, буду тут купатись. М, Буду тут. Буду тут, буду тут.